Штучний інтелект – нова технологія, якою сьогодні захоплюються майже всі користувачі інтернету. І Оксана теж. За деякий час вона навчилася створювати оригінальні зображення, змінювати кольори, форму, розташування предметів на картинці і додавати нові елементи. Їй це подобалося. Проте вона й не здогадувалася, що хтось може використовувати штучний інтелект для пропаганди та дезінформації. Одного разу вона побачила фото, на якому було зображено зникнення сонця, що призвело до блекауту у Сполучених Штатах. А я нічого про це й не знала, подумала Оксана та почала перевіряти інформацію. Для цього вона зробила декілька простих кроків. Збільшила масштаб фотографії та уважно роздивилася деталі. Коли фотографія збільшена, можна побачити невідповідність кольору, тіней, ліній. На цьому фото багато контрових ліній між обличчям та фоном, і це викликає питання. Знайшла джерело зображення. Для цього вона зайшла на платформу пошуку фотографій та завантажила туди збережену фотографію, так би мовити, затемнення сонця. Як бачимо, ніякої інформації щодо катастрофи у Сполучених Штатах Оксана не побачила. Проте вона побачила багато схожих фотографій на дуже різну тематику. Звернула увагу на відповідність пропорцій предметів. Вона взяла одне фото, збільшила масштаб та побачила дивні фігури людей. Без контурів, без облич і дуже-дуже розмиті. Подивіться уважно на цю жінку. Вам не здається, що хтось забув їй домалювати ноги? Навіть цих трьох кроків достатньо, щоб зрозуміти, що інформація фейкова. Як з'ясувалося, ніякого блекауту і не було. І фотографії, розміщені на англомовній платформі Reddit, були створені за допомогою штучного інтелекту. А новина подавалася як альтернативна історія з катастрофічними подіями. Правило, що краще один раз побачити, ніж сім раз почути, сьогодні вже не працює. Перевіряй, щоб не потрапити під вплив штучного інтелекту. Ти можеш захоплюватися його зображеннями, але не довіряй їм.